Я побачив це у снах, коли час ще не торкнувся подій, що мають настати. Я чув голоси, що відлунювали крізь віки, розповідаючи мені про майбутнє, яке вже закарбоване у долях тих, хто зараз бореться, тих, хто зараз чекає, і тих, хто ще не народився. Моє ім'я – Старець Меліхар. Я приходжу, коли народи стоять перед вибором, коли їхні дороги ведуть до роздоріжжя, де кожен крок може стати останнім. І зараз я говорю, бо бачив те, що має статися. Війна, що поглинула землю, ще бушує, ще пожирає долі, ще несе смерть і руйнування. Ворог, що прийшов, несе в собі тінь імперій, що падали раніше, але ніколи не вчилися на своїх помилках. Вони думали, що зламають народ, що страх заповнить його серця, але серця українців не належали страху. Вони билися, бо знали, що за ними земля, що за ними предки, що за ними майбутнє. Я бачив день, коли війна почне згасати. Це буде день, коли стомлений ворог зрозуміє, що не може перемогти. Він ще робитиме спроби, ще кидатиме в бій свої останні сили, ще шукатиме способи втримати вкрадене. Але він вже не буде вірити у свою перемогу. Його страх перед поразкою стане сильнішим за його бажання йти вперед. Це буде початок кінця. Україна не здасться. Вона стоятиме до останнього. Вона витримає всі удари, бо її сила не в стінах міст, не в кількості зброї, а у волі людей, що не хочуть бути рабами. Але прийде мить, коли світ знову заговорить про мир. Заговорять ті, хто довго відмовчувався, хто вичікував, хто боявся зробити зайвий крок. Вони сядуть за стіл переговорів, і там буде вирішено, на яких умовах закінчиться ця війна. Я бачив цей стіл. Я бачив тих, хто сидів за ним. І я бачив, що Україна не прийде туди як переможена. Вона прийде як той, хто вистояв. Ворог буде змушений поступитися, буде змушений відступити, бо не зможе більше воювати. Але він не визнає свої поразки відкрито. Він буде намагатися зробити вигляд, що це його рішення, що це його воля. Але правда буде знати кожен, хто пережив ці роки. Я бачив, що земля, яку намагалися забрати, повернеться до своїх господарів. Але це не станеться одразу. Це буде процес, повільний і важкий. Але він буде незворотним. Я бачив, як прапори знову здіймалися над містами, що так довго чекали на свободу.
Я бачив сльози тих, хто нарешті повернувся додому. Я бачив, що ті, хто розв'язав цю війну, не залишаться безкарними. Суд прийде до них, коли вони будуть цього найменше чекати. Вони ще спробують втекти, ще спробують сховатися за стінами, збудованими з брехні, але їх знайдуть. Кожен, хто віддавав накази, хто знищував, хто катував, вони всі отримають своє. Це буде не швидко, але це буде неминуче. Я бачив, що після війни Україна буде іншою. Вона більше не буде такою, якою була раніше. Вона стане сильнішою, загартованою, з новими людьми, новими лідерами, новими ідеями. Я бачив, як ті, хто пройшов війну, будуватимуть нове майбутнє, не забуваючи тих, хто загинув. Я бачив, що народ більше не дозволить тим, хто колись керував ним у темряву, повернутися до влади. Війна змінила свідомість, зробила її гострою, зробила її пильнішою. Я бачив, що багато хто ще довго не зможе забути біль, що руїни ще стоятимуть, що багато часу піде на їхнє відновлення. Але я бачив, що люди не чекатимуть, вони почнуть діяти, почнуть будувати, почнуть створювати нове. І це буде народження країни, якої ще не було. Я бачив, як ті, хто колись вагався, хто не знав, чи варто допомагати, почнуть просити дружби. Бо світ завжди тяжіє до сильних. Україна стане символом того, що не можна зламати. Вона стане прикладом для інших. Я бачив, що її більше ніхто не сприйматиме як частину чогось іншого. Вона буде сама собою, горда і незалежна. Але я також бачив, що цей шлях не буде легким, що будуть випробування навіть після перемоги, що доведеться боротися не лише на полі бою, а й у власній країні, з власними тінями, що ще залишаться після війни. Але я бачив, що воля, яка перемогла ворога, переможе і це. Моє бачення закінчилося світлом. Я бачив світанок над Києвом, над Харковом, над Одесою, над Донбасом, над Кримом. Я бачив людей, які вийшли на вулиці, які дивилися у небо і розуміли, це все було недаремно. І я знаю, все буде так, як має бути. Я бачив, що цей день не буде схожий на жоден інший. Він настане не раптово, не як грім серед ясного неба, а як перший подих весни після довгої і холодної зими. Українці прокинуться і зрозуміють, ворог більше не наступає, не загрожує, не здатен зруйнувати їхній дім. Він ослаб, розбитий, відрізаний від своїх ресурсів і можливостей. Але він все ще буде чинити спротив, ще намагатиметься втримати свої уламки в руках, бо тирани ніколи не визнають свої поразки.
Я бачив, що переговори не принесуть миттєвого миру. Вони будуть довгими, складними, наповненими хитрощами і пастками. Але Україна вже не буде тією, що раніше. Вона не піде на компроміси, які змусять її втратити майбутнє. Я бачив, як ті, хто колись ухилявся від відповідальності, тепер вдаватимуть, що завжди були на боці справедливості. Вони тиснутимуть руки, говоритимуть правильні слова, але їхні очі залишатимуться холодними. Вони не радітимуть перемозі України. Вони просто прийматимуть її як факт, з яким більше не можуть боротися. Я бачив, що Україна збере всі сили, щоб відбудувати зруйноване. Міста, що лежали в руїнах, знову піднімуться. Ті, хто змушений був залишити свою землю, повернуться додому. Але не всі. Дехто більше не зможе жити там, де колись бачив смерть, де втратив близьких, де залишилися лише спогади, що крають серце. Я бачив, що ті, хто стояв на передовій, не захочуть жити, як раніше. Вони повернуться не лише з перемогою, але й із жагою змін. Вони не допустять, щоб країна знову стала слабкою, щоб ті, хто ховався за їхніми спинами, повернулися до влади. Я бачив, як вони будуть вимагати справедливості, як будуть ламати стару систему, що так довго стримувала Україну в кайданах корупції та безвідповідальності. Я бачив, що світ вже ніколи не дивитиметься на Україну так, як раніше. Вона стане силою, з якою рахуються. Ті, хто боявся давати зброю, тепер пропонуватимуть союзи. Ті, хто сумнівався, тепер захочуть бути поруч. Але Україна не забуде, хто був справжнім другом у найважчі часи. Вона простягне руку тим, хто стояв з нею пліч-о-пліч, і відвернеться від тих, хто зраджував, вагався, ховався за фальшивими словами. Я бачив, що ворог не зникне остаточно. Його імперія ще деякий час дихатиме, ще буде намагатися залишатися на плаву. Але її дні будуть злічені. Вона тріщатиме по швах, і ті, хто ще вчора слухав накази, почнуть рятувати власні життя. Вони зрозуміють, що корабель тоне, і будуть шукати порятунку будь-де, навіть там, де їх не чекають. Я бачив, що на місці цієї імперії з'являться нові держави. Вони не будуть подібні на колишню силу, що лякала весь світ. Вони будуть слабкими, розгубленими, шукатимуть власний шлях. Деякі з них захочуть віддалитися від минулого, інші ще довго плекатимуть ілюзії про втрачену велич. Але час розставить все по своїм місцям. Я бачив, що війна залишить глибокий слід у кожному серці.
Вона змінить не лише тих, хто воював, а й тих, хто жив, чекав, вірив, втрачав. Українці будуть інші. Вони вже не будуть довірливими, вже не будуть чекати, поки за них хтось вирішить їхню долю. Вони самі стануть творцями свого майбутнього. І коли я вдивлявся у цей світ, що народився після війни, я розумів, це ще не кінець історії, це лише новий початок. І те, яким він буде, залежить тільки від тих, хто зараз бореться за життя, за свободу, за свою землю. Я прокинувся від цього видіння і зрозумів, цей день ще попереду, але він неодмінно настане.